Коли тебе називають мошенниками, лохотронщиками, там, всякими хуліганами, ну, самими последніми словами, якими ти не є насправді. Тобто ти знаєш, що ти справжній продаєш продукт якийсь, що він дійсно є, що ти відправляєш товар людям, що в тебе є відгуки людей в особисті повідомлення, десь у якійсь там, ну, на якійсь платформі ти збираєш ці відгуки, неважно. Ти не є тою людиною, про яку пишуть, що пишуть там якась, я не буду називати ці слова, тому що на кожних людей, на різних людей пишуть різне. Якщо ви себе не уявляєте і ви не є цією людиною, значить ту людину, яка на вас посміла таке написати, ви просто заблокували, сказали: тьху-тьху-тьху, іди, і будьте всі здорові.